Доброго раночку. Сьогодні рано встала, була така гарна погода, сонце, тепло. Думаю, зараз то на кухні справлюся, то по хазяйству справлюся та й покажу, яка вже у нас тепло і гарна погода. А це зараз вийшла, дощ як шурнув, такий расненький і, мабуть, вже знов на годину, на дві. Я трохи розстроїлась, бо на городі вже, ну, надія була вже, що підсохне та й можна щось посадити, щось підполоти, але не бачу я цієї погоди, вже знов такий расненький дощ. Але нічого, після дощу все одно настане сонце, не може ж воно вже другий тиждень ляти. Всім бажаю гарного, позитивного, спокійного, мирного дня. І хай вже нарешті настане погода. Добігла до своєї теплички, сховалася, бо такий шурнув дощ. Дивлюся, тут теж у нас помідори єлі-єлі ростуть, а тут такі ось огірочки, але принаймні вони хоч не закислися. Вчора ввечері вирвала капусту звідси і вспіла ще посадити. Так, воно трохи місилося, але я посадила. Нарвала була редьки, редька бідна вся гнила, вся всередині гниє, але її треба виривати, бо вона зараз буде стріляти. Нічого планувати не буду на сьогодні, тому що дощ. А це зараз хотіла ще, у нас накосано трошки сіна, набрати трошки сіна, козі, щось моя козочка прихворіла. Не знаю чого, чи вона сумує, бо ми козеняток попродали. Так сталося, що нам треба було їх попродати, бо мене не було тиждень вдома. Чоловік не мав як за ними доглядати, та й ми не так продали, як віддали. А вона з тих пір щось така стала сумна, і їсти погано їсть, і молока вже того немає. Не знаю, може вона забудеться та й відійде. Дуже жалко, бо дуже добра козочка. Не хоче вівса, ми в основному овес її давали, а може чоловік перегодував. Ось вони ж так, як їсть, то думається, що це так, як на відгодівлю можна більше кинути. Сижу тут в теплиці, не можу навіть вийти. Дощ такий періще, що десь протікає теплиця і капає. Навіть гримить. А я вже мала таку надію зранку, що то вже буде погода. Така красота була. Ось так.
Ось такий знову дощ у нас. Погляньте, що в нас є. Яка розумничка. Ну, що? Сама нанесла яйця і висиділа, і знов на такі холода. Мої маціпоньки такі. Вилупились на дощ. Зараз я вас заберу в друге місце. Це в шалаші тут у нас вона сиділа вже знов холодами нічого не висиділа, а це нанесла яєць і вчора вилупились. Зараз, зараз я вас заберу і дам їсточки. Зараз. Ось сюди я їх переселила, такий ящик у мене на дворі. Дощ вже який день лє, нема де їх з ними подітися. Тут ще великі курчата в мене. Не хочу випускати. Там у нас є така м, курничок невеличкий, але сирість не хочу. О, є, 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 всі є твої. Маленькі. Ой, змерзли. Зварила їм яєчко з кукурудзяною крупою перемішала, трошки насипала тирси, але тоді зібрала. Думаю, щоб тепліше було, але вони, боюсь, щоб не наклювались та й тирси. О, тут таке кубелечко. Ну, молодчинка, висиділа такі курчатка, щоб ви мені виросли на користь. Тут у нас такі вже оце ті курчатка, що ми брали вже курочки і півники величенькі. Потрібно вже переселяти в курник. Але сиро не хочу, щоб вони по сирості там ходили в вольєрі. То зараз всякі хвороби почнуть нападати, а тут як-не-як сухо. Сонця їм хватає, тепло. Хай сидять до тепла. Ось знову таке болото, калюжі, вода тече річкою. Вчора ввечері вже було тепло, з обіда вже було тепло. Люди почали вже косити трави, жужжали пилки, а воно тобі на, наквасило знов. І не знати, наскільки і до якого часу знов буде ця сльота. Ось такий у нас сьогодні день. Ну все, мої дорогі, я на кухні вже впоралася і на вулиці впоралася, спекла, спекла такий безглютеновий хлібчик гречаний. Це в мене борщик червоний український такий наш запашний. Тут з домашньої редьки, цибульки, кропику, ну капуста, правда, куплена, салат, вівсянка, котлетки такі в мене на пару. Ось, хто снідає, обідає, вечеряє, всім смачного. І ми будемо також зараз снідати.
Вже на дворі виглянуло сонечко і вечоріє. Е, Такого особливого нічого не було, що вам показати, тому що цілий день в хаті, цілий день дощ, а на вечір вже є сонце. Ну то що ж будеш робити? Вже й вечір, і болото. Впоралися там, не було що в нас порати, кури, коза, свині, але походити треба було коло нього. Всім дякую, хто завітав до мене в гості. Е, Заходьте, підписуйтесь, беріть з собою своїх друзів, буду дуже вдячна. До нових зустрічей!